Галочка, йди сюди, поможеш мені тут один шуруп вкрутить, а то, блін, я старий, вже погано бачу, поможеш мені вкрутить його. А то, блін, не можу ніяк його вкрутити. Конечно, Вань, поможу тобі я вкрутить його. Давай, Ваня, де там той шуруп нужно вкручувати? Ваня, так це ж гайка. І шуруп. Я не розбираюсь, короче. Ось, Галочка. Чи ти зможеш, чи ні? Ой, Ваня, ну да, сложно. Ой. Да, Ваня. А ну-ка, Ваня. Почти що. А ну. Ой-ой-ой, Ваня, що це за гелікоптер? Куди він? О, приземлився. Йо-майо, Ваня, реально сложно. Ну да, Галочка, я тобі що казав. Ну, нічого, Ваня, щас, щас, щас. Блін, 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 застряг Ваня. Ой, Галочка, що ж нам робити тепер? Та не знаю, Ваня, застряг він. Давай ще раз. А ну, Ваня, а ну. Так, Ваня, сейчас получится. З другого разу, Ваня, може получится. Перший раз, Ваня, не всегда по. О-о-о. А ну, почти. Оп. Блін. Обратно улетів. Так. Йо-майо, Ваня, що це за шуруп в тебе такий? Та я не знаю, Галочка. Це капець якийсь, Ваня. Ми його хоч колись вкрутим з тобою. Не знаю, Галочка. Я раніше їх так хорошо вкручував, а це щось не можу його. Обратно застряг, йо. Ох, Ваня, він мене вже задовбав. О! Наконец-то, Ваня! Ой, спасибо, Галочка. Це, конечно, у нас машина вічно ламається. Ну да, Ваня. То нічого, головне, що вона ще й їздить. Ги.